А там село видніється. А тут також машини копали торф. Це був останній кар'єр, але це новий кар'єр, це в 80-х роках його копали. Це десь 40 років назад його копали. Тут в 80-х роках копали торф. І такий кар'єр лишився. Тут вода є. Риба, напевне, є. Отам, правда, заросло, а також машини торф копали. Тут бобри собі такого ставочка зробили. Бачиш, яка гребля?
О.
Зробили такого ставочка. А ми зараз будемо переходити потихеньку.
Возьму.
Отак, Ксеня, потихеньку переходь. Ти вже перейшла?
Да.
Молодець. Зараз я буду проходити потихеньку. Оце бобри зробили таку гребельку. І получився такий ставочок. Отака наша мандрівочка торфяниками.
Вау, тут
Отака наша екстремальна мандрівочка торфяниками.
І сюди, і сюди можна.
Ні, туди ми йдемо, там кар'єр. Ми туди не підемо.
Ладно, сюди значить.
Ми підемо тут, бобри нам зробили переходи. А там де видніється сніжочок, там лід. Там торфяний кар'єр. Тут вода йде, Ксенія, не йди, вже.
Хоч впасти не можна.
Да, потихеньку йди.
Не чесно.
Отака наша невеличка мандрівочка торфяниками. Отак. Такі тут торфяники. Добігає до кінця наша мандрівочка торфяниками.